Виставка Світлани Бідної відкрилася в обласній бібліотеці. Автор працює вихователем дитячого садочка та займається живописом і декоративно-ужитковим мистецтвом. Квіти та прадавня символіка – провідні теми її робіт.
Дітям із тринадцятого садочка пощастило, кожен день нові творчі ідеї, адже за справу береться не лише вихователь, а й талановита художниця Світлана Бідна.
Вона дуже добра, чуйна людина, і все це простежиться в її картинах. І я можу сказати, що все, що в неї є в душі, вона втілює в роботи разом з нашими вихованцями. І тому роботи виходять такі теплі, спокійні, і завжди хочеться на них дивитися і дивитися.
двадцять сім років, присвячених дітям, довгий час, говорить Світлана Бідна, відшукувала зернятко мистецького потенціалу в маленьких вихованцях. Вони ж відкрили творчість в її серці.
Я хочу бачити Україну, яка потопає не у крові і в сльозах, а у яскравих, барвистих, ніжних, красивих квітах. Квіткова тематика мені дуже близька, вона мені дуже подобається. Яскраве сполучення кольорів і такий мажорний настрій, він потрібен нам сьогодні в житті.
Бісер, флористика, акварель на цьому не зупиняється. Один із авторських винаходів жінки – оракал. Клейка плівка в роботах пані Світлани створює ефект яскравої декоративності. Ще одна улюблена тема – витинанки.
Вона була як такий станковий вид мистецтва, і навіть у Петриківці, в такому центрі, де ми знаємо розпис розповсюджений петриківський, там вони замінювали одне одну, це мистецтво витинанки з розписом. А в двадцяті-тридцяті роки воно, витинанка стала оздоблювати стіни клубів, як інтер'єри великих будівель.
Це перша персональна виставка пані Світлани, але її світлі й позитивні роботи вже прикрашали експозиції в художньому музеї та бібліотеці імені Шевченка. Зокрема, витинанки та декоративний розпис майстра брали участь у виставці «Кращий твір року». Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, А Т В.